А ви знали, що можна купувати акції не цілі, а частинами? Уявіть собі, ви купуєте якусь прикольну компанію, не витрачаючи одразу велику суму грошей. Звучить цікаво, правда? Зараз я розкажу про переваги купівлі акцій частинами, зробимо це на практиці, а в кінці відео поговоримо, які є недоліки такої купівлі. Багато потенційних інвесторів відчувають себе пригніченими через високі ціни на деякі акції та вважають, що вони не можуть собі дозволити інвестування. Можливо, ви дивитесь на такі імена, як Amazon, Tesla, Meta та думаєте, ого, ці акції занадто дорогі. А якщо взяти акції Berkshire Hathaway Class A, то там взагалі ціна 700 тисяч доларів за одну штуку. Це поширений бар'єр, який заважає зробити людям перший крок в світ інвестування,
Не розстраюйся.
але є спосіб обійти цю проблему. І замість того, аби відчувати себе знеохоченим через високі ціни, ви можете інвестувати в ці компанії за частину їх вартості. Давайте розберемось, як це можна зробити. Ми розглянемо, що таке дробові акції, які переваги вони надають та як ви можете скористатися цією функцією InteractiveBrokers для диверсифікації свого портфелю. Отже, що таке дробові акції? Це можливість купувати частину акції замість цілої. Скажімо, якщо акція Google коштує 2000 доларів, а у вас є лише 100, ви можете купити 0,05 цієї акції. І тут у вас з'являється можливість інвестувати у високоцінні папери без необхідності мати велику суму грошей на початку. Уявіть собі, ви зможете сказати: я володію акціями Berkshire Hathaway клас А. Нікому ж не треба знати, що у вас якась одна п'ятитисячна цієї акції. Отже, давай розберемось, які переваги у нас є за допомогою купівлі акцій частинами. Перше – це доступність. Ми можемо інвестувати у дорогі акції, навіть не маючи достатньої суми грошей для покупки цілої акції. Це робить інвестування більш доступним для широкого кола людей. Друге – це гнучкість. Ми можемо інвестувати невеликі суми грошей, що особливо корисно для початківців або для тих людей, які хочуть поступово збільшувати свій портфель. Третє – це диверсифікація. Ми можемо почати будувати портфель, який складається з різних галузей та секторів економіки, починаючи взагалі з будь-якої суми грошей. І четверте – це доступ до великих компаній. Ви можете стати власником таких акцій, як Amazon, Tesla, Meta, навіть якщо вони занадто дорогі для вас. Отже, давай подивимося, як можна купити дробові акції на InteractiveBrokers. Вибираємо Nvidia для прикладу, натискаємо кнопку Buy і там полі Quantity вводимо 0,5 акцій. Можемо змінити, наприклад, на 0,2 акції, але зараз у мене достатньо грошей, аби купити половинку.
Вибираємо лімітний ордер, вводимо відповідну ціну і натискаємо Buy. Далі після того підтверджуємо це все діло, і наш ордер закритий. Таким чином ми купили половинку акції Nvidia. Як бачиш, це відбулося супер швидко і дуже зручно. Але крім всіх цих плюшок є й недоліки такого інвестування. Давай зараз розберемо, що це. Почнемо, на мою думку, від самого безобідного і будемо рухатися в сторону збільшення негативних наслідків. Перше – це відсутність права голосу. Зазвичай власники дробових акцій не мають голосу на зборах акціонерів, або це право може бути суттєво обмежене. І тоді у вас не буде можливості приймати участь у рішеннях компанії. Але, в принципі, як на мене, це не суттєве обмеження, і навіть з кількома акціями я не заморочуюсь з голосуванням на зборах акціонерів. Друге – це обмеженість у торгівлі. Не всі брокери дають можливість купувати дробові акції, а також не всі акції доступні для покупки частинами. Це, в принципі, може обмежити ваші інвестиційні можливості, але так як у нас в Україні вибір брокерів суттєво обмежений, то, як на мене, це теж не дуже серйозний пункт. Третій пункт – це ускладнення в управлінні податками. Може бути складно підрахувати податки, якщо у вас багато дробових інвестицій, що призведе до труднощів при поданні податкової декларації. І це дійсно може бути проблемою, якщо ви багато купували, багато продавали в різний час дробові акції, а ще треба врахувати те, що в нас в декларації потрібно подавати все в гривні, з розрахунку по курсу на момент купівлі і продажу, і це взагалі перетворюється в суцільний жах. І, як на мене, найсерйозніший пункт – це можливість додаткових комісій та взагалі мінімальна комісія при купівлі дробових акцій. Деякі брокери можуть стягувати додаткову комісію за покупку дробових акцій, але варто також врахувати те, що є мінімальна комісія при купівлі акцій. І якщо ви купуєте частинки акцій на невелику суму грошей, скажімо, 10, 20, 30 доларів, то, для прикладу, InteractiveBrokers мінімальна комісія для штатів – це 1 долар, а, наприклад, для ринку Європи 4 долари. І при покупці на тих самих 20 баксів заплатити 4 долари комісії – це 25%, ну, якось несерйозно. Висновок з того всього можна зробити наступний. Це хороший інструмент, але ним не треба зловживати і купувати дрібні частинки акцій наліво і направо, а користуватись розумно дійсно, коли в цьому є сенс. Якщо, скажімо, ви інвестуєте 100 доларів на місяць і хочете купити акцію, яка коштує 200 цього місяця, тоді так, це хороша ідея і можна купити половинку акції.
Але не варто робити дрібних покупок на 10, 20, 30 доларів тільки тому, що ви просто втратите велику суму на комісіях і ускладните собі підрахунок податків в майбутньому. Якщо ж ви інвестуєте, скажімо, 1000 доларів на місяць, тоді є сенс розбивати уже лише дійсно дуже дорогі акції. Або, скажімо, якщо ви купуєте кілька акцій на ту ж саму 1000 доларів і просто хочете всю її витратити і купити не дві акції, скажімо, на 800, а 2,5 на 1000. Якщо це відео було тобі корисним, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, аби не пропустити нові відео. А також мені буде цікаво почути про твій досвід покупки акцій частинами в коментарях чи відповісти на будь-які запитання. Дякую, що додивились відео до кінця і вдалих вам інвестицій!